І ось волонтер Сергій Стерненко показав прошити кулею кофту одного з охоронців. Сказав, що йому пощастило ще більше за нього. Цю кофту куля прошила, але сам він абсолютно цілий. Буквально диво, написав Стерненко. Але нам же сказали, що куля вийшла на виліт, не зачепила важливих органів. Я так зрозумів, що в людину влучило, поранило, але нам показують кофту.
Так кофта – це не його, кофта – це ніби охоронця.
І я знаю, і кофта навіть не його.
Так охоронця кофта.
Тому я розумію, <laughs> тобто навіть кофта не його.
А ти хотів, щоб Стерненко показав свої поранення?
Ну, я не знаю, ну що якась історія там в лікарні, і хоч що, а ми кофту показують.
Ну,
Ну, і це знову моя суб'єктивна точка зору. Я намагаюся, не шукаю якихось там скритого якогось сенсу у цій історії, але ну, ми настільки в відкритому суспільстві живемо, де ми там розказуємо, показуємо щось там, власне.
бачиш, наша місія теж, до речі, поставити правильні питання, а хтось на них має відповісти. Чи то слідство, чи то експерти, чи то самі учасники подій. Ну, тут хто його знає. Але дії охоронців, власне, Стерненка вже встигли розкритикувати в мережі. Зробив це керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. І він вказує на те, що жінці ніхто не завадив дочекатися Стерненка, дістати зброю, прицілитися і вистрілити. І лише після цього була реакція охоронця, який, вочевидь, є працівником СБУ. Тобто Стерненка, вочевидь, Служба безпеки охороняє постійно. І Андрющенко каже, що Стерненку пощастило в цьому випадку, тому що, ну, насправді вона мала реальний шанс його застрелити.